Це результат нашої роботи, да, який
Да. І це не просто виставка, розумієте? Це е, творчі роботи людей, які пройшли, які один хтось трошки знає про фотографію, другий трошки більше, а третій ще більше. Але взагалі вони нюансів не знають. І от з нашою допомогою вони узнали нюанси. От. І ми оце, як то кажуть, з Миколою Павловичем відобрали. Ні, ми відбирали разом. Всі з членами, все.
Худрада.
Да. <laughs> Ми вибирали разом, так що це не плод нашої роботи, як то кажуть, а це, як то кажуть, вже, як би сказати.
Це під, підсумки наших занять. Це ми можемо, як кажуть по російській мові. Ну, у мене тема дуже улюблена, це у нас гарні дуже натюрморти. У нас на виставках ніколи майже їх не буває.
Да, у нас взагалі рідко.
І це так дуже фахово зроблено.
Я знаю, тут є роботи депутатів міської ради навіть. Це ви їм запропонували, чи вони самі?
Вони наші учні, сидять на першій парті
<laughs> На задніх, у нас назад ніхто не сідає. Якщо в школу приходять в школу на заняття, да, то сідають на останню парту.
і дуже здібні.
А в нас такого немає. У нас сидять всі спереді і ще й більше хочуть узнати. <laughs> Так що така справа.
Так що, якщо хто хоче відвідувати десь із вересня місяця, будь ласка, другої половини, так, так, так.
А з другої половини, десь п'ятнадцятого, да, з п'ятнадцятого вересня, десь взагалі починаються заняття в гуртках. І от тоді, як то кажуть, милості просимо до бібліотеки, запитуйтесь, записуйтесь, приходьте. Е, зовсім не важливо, яка у вас фотокамера. Фотокамера не важлива.
Зверта... Звертатися до вас особисто чи до бібліотеки можна перейти?
Ні, до, до Ліни Кумнової, в бібліотеку.
Ну, хтось до керівництва бібліотеки, все в читальний зал, і вам тут все розкажуть, покажуть і, і направлять.
Бібліотеки.
Ну, що ленточку вже треба перерізати.
Да.
Перший раз взяв участь у виставці, так роботу відібрали, запропонували керівництво гуртка. А в гурток попав із-за, знаєте, постійної тяги до красивого, до прекрасного. Збилась, як я називаю, мрія, купив зеркальну камеру, почав фотографувати. Одна із робіт попала, так скажемо, більш-менш вдала, тому з задоволенням прийняв участь.
Угу. Ви й надалі, ну, будете брати участь?
Звісно, да, звісно. Я думаю, ще більш, скажімо так, на більш рівні, я не хочу назвати це професійному, але з більшим завзяттям, це точно.
Чому саме цю роботу ви відібрали на
Ну, робіт було багато. Я, скажімо, початковець тут в кружку в цьому. Тобто дуже багато робіт своїх не виставляв, не представляв, і тим більше, що і камеру я таки більш-менш серйозно придбав от, досить недавно. Тому це ще початок, я думаю. Так що.
валі? На високому валі.
Дитячих дівчат.